двома способами. Лиш дзвінок на урок продзвенить, стане кожний серйозним в ту мить, бо роботи багато у нас, і дружно працює наш клас. Уже дзвінок сигнал нам дав, на урок він нас покликав, а отже часу не втрачаємо, роботу швидше починаємо. Розгортай швидесенько свій зошит та записуй сьогоднішнє число. Пропиши каліграфічну хвилинку. Число 78. Один рядочок. Давай порахуємо усно. 97 відняти 61 буде, правильно, 36. 88 відняти 14 буде 74. 61 відняти 11 буде 50. Молодці, ви впоралися. Наступне. Дай відповіді на запитання. Скільки сторін у семикутника? У семикутника 7 сторін. Скільки вершин у восьмикутника? У восьмикутника 8 вершин. Скільки спільних точок мають промені першого малюночка? Правильно, вони мають одну спільну точку. Скільки разів слід розрізати стрічку, щоб отримати 3 частини? Правильно, 2 рази. Скільки ми отримаємо частин, якщо розпиляти колоду 3 рази? Так, якщо її розпиляти 3 рази, то ми отримаємо 4 частинки колоди. А скільки кутів має ця фігура? Ця фігура має 5 кутів, вона називається п'ятикутник. Полічи усі можливі трикутники на даному малюнку. Поглянь. Так, правильно, ми бачимо ось тут трикутничок. Що ти про нього скажеш? Що це є один загальний наш трикутник, так? Далі ми бачимо, він розділений. Ми бачимо ось перша частинка, а ось друга. Отже, тут усього 3 трикутники. Загальний і ось ці два маленькі. Наступне, полічи усі чотирикутники на рисунку. Скільки їх? Дивимось, у нас є один основний чотирикутник, ми бачимо, так, з якого все починалося. Ось він, є перший.
Далі в нас є ще дві частини, якими поділено, так, два відрізочки, якими поділено на частини. Ми бачимо ось раз ще, два, три, та ще основний 4. Тепер ми бачимо ще прямокутничок ось тут. Якщо ми ось тут об'єднаємо, ми побачимо прямокутник, так? Точніше, чотирикутник. Так, 4. Це буде п'ятий. Ще. Правильно, в іншу сторону, а ось це буде шостий. Тобто в нас буде вже 6 чотирикутників. Склади вирази за схемами й обчисли їх значення. 70 відняти 6 буде 64. 40 відняти 6 буде 34. 90 відняти 6 буде 84. Молодці. 80 відняти 9 буде 71. 20 відняти 9 буде 11. 30 відняти 9 буде 21. 13 відняти 5, різниця чисел відняти 6. 13 відняти 5 буде 8, 8 відняти 6 буде 2. 13 відняти суму чисел 5 і 6. 5 додати 6 буде 11, 13 відняти 11 дорівнює 2. 5 додати суму чисел 7 та 4. 7 додати 4 буде 11, 5 додати 11 буде 16. Сума чисел 5 та 7 додати 4. 5 та 7 буде 12, додати 4 дорівнює 16. Що цікаве можна помітити? Правильно, що якщо ми переставляємо з вами дужки, то значення суми наше не змінилося. А чому? Давайте пояснимо розв'язування задачі. Склади вираз, який є її розв'язком. На кризі відпочивали 11 моржів, а тюленів на 3 менше. Скільки всього тварин відпочивало на кризі? Першою дією в нас є 11 відняти 3. Нам треба знайти тюленів. Щоб знайти, скільки всього тварин відпочивало, ми маємо знати, скільки було моржів і скільки було тюленів. Спочатку знаходимо тюленів, тобто нам треба з вами від 11 відняти 3, а потім до цього числа додати 11 моржів. 11 відняти 3 дорівнює 8. А 8 додати 11 буде 19.
Тобто ось такий вираз ми можемо з вами отримати. Ми можемо з вами сказати, що 11 додати різницю чисел 11 і 3, або різниця чисел 11 і 3 додати 11. І так, і так буде правильно. На кризі відпочивало 19 тварин. Розглянь, як Тетяна й Антон розв'язували задачу та здогадайся, як міркував кожен з них. Спробуй знайти значення виразів. Біля моржа чатувало 15 птахів. Раптом злетіло 6 бакланів і 5 чайок. Скільки птахів залишилося біля моржа? Дивимось, було 15 птахів, злетіло невідомо, але ми знаємо, що злетіло 6 і 5. Скільки залишилося? Розглядаємо перший спосіб. В нас з вами є 15 відняти 6 додати 5. Тобто спочатку в цій задачі, при вирішенні задачі, знайшли, скільки птахів злетіло. Так? А потім від того, що було, відняли тих, що злетіло. І ми знаємо, скільки залишилось. 6 додати 5 буде 11, 15 відняти 11, залишилося 4 пташки. Другий вираз. Розглядаємо. 15 птахів було, злетіло спочатку 6, потім 5. Тобто в нас злетіло 6 бакланів і 5 чайок. Тобто 15 відняли спочатку 6, дізналися, скільки птахів залишилося спочатку, а потім від числа, яке знайшли, а це число 9, від нього відняли 5 чайок. І залишилося в нас так само 4 пташки. 64 розкладаємо на 50 та 14, віднімаємо 5. Отже, буде 59.
Давай продовжимо речення. На уроці я дізнався чи дізналася. Ці знання я використаю. Я легко виконав або виконала завдання. Дякую вам за увагу. Ви гарно попрацювали. Підпишіться на канал, поставте лайк, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі!